Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже смачних млинців з начинкою із печінки і печериць. Це дуже смачно і ситно. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Спочатку готуємо млинці. В глибоку миску розбиваємо три яйця, додаємо по пів чайної ложки цукру і солі і перемішуємо. Далі змішуємо триста мілілітрів теплого молока і двісті мілілітрів води. Частину цієї суміші вливаємо до яєць, перемішуємо і всипаємо борошно. Добре все перемішуємо до повної гладкості тіста. А тоді вже доливаємо потроху молоко з водою, що залишилося. Можливо, знадобиться менше рідини або трохи більше, все залежить від якості борошна. Тісто для млинців повинно вийти досить рідким, але в'язким. Вливаємо також дві столові ложки олії і залишаємо тісто на півгодини, щоб борошно розбухло. Тісто стане більш в'язким і тепер млинці точно рватися на сковорідці не будуть. Через півгодини починаємо смажити млинці. Перед першим млинцем я змащую сковорідку олією, а далі вже ні. Виливаємо тісто, розподіляємо по поверхні і смажимо по хвилинці на середньому вогні. Далі перевертаємо і смажимо з іншого боку. Так ми смажимо всі млинці. Вони виходять дуже ніжними, м'якими і апетитними. В них просто ідеально загортати будь-яку начинку. Я пропоную приготувати начинку з курячою печінкою. Курячу печінку промийте і видаліть все зайве. Це жирок, згустки крові, а також прожилка, що з'єднує дві половинки печінки. Обсмажте печінку на сковорідці до готовності, посоліть і поперчіть за смаком. Смажити треба, поки не перестане виділятися кров, занадто довго не треба, щоб не пересушити її. Далі даємо печінці охолонути і пропускаємо через м'ясорубку разом з олією, в якій вона смажилася. Печериці нарізаємо дрібними шматочками і обсмажуємо в сковорідці, змащеній олією, до готовності. Далі додаємо дрібно нарізану цибулю і смажимо, поки цибуля не стане прозорою. Тоді відправляємо в сковорідку моркву, натерту на дрібній терці. Трохи смажимо, поки відм'якне морква, і додаємо перемелену печінку. Все перемішуємо, ще трохи підсолюємо. Я також додаю сушеного меленого перцю, можна додати будь-яких інших спецій. Пробуємо на смак, ще трішки обсмажуємо все разом і знімаємо з вогню. Начинка готова. Тепер викладаємо начинку на млинець і завертаємо конвертиком. Так завертаємо всі млинці. Млинці можна їсти в такому вигляді, а можна додатково обсмажити на сковорідці. Так виходить ще смачніше. І це дуже зручно, якщо ви приготували млинці, наприклад, з вечора, а зранку розігріваєте на сніданок. Ось такі дуже смачні млинці з печінкою і грибами у нас вийшли. Начинку, звичайно ж, можна брати будь-яку, а от рецепт млинців просто класика. Спробуйте приготувати, а в коментарях поділіться своїми варіантами начинок для млинців. Смачного!